Аванті, номінальні гості у сіро-чорній формі. Склад наступним чином виглядає. А зараз Кирпань все-таки заб'є. Так, забиває. Все-таки забиває Кирпань. Стартували напрочуд впевнено. З двох перемог поспіль, але далі у п'яти турах тільки одна звитяга. Паралельно із нашим матчем на другому полі відбувається ще один поєдинок. І сьогодні, до речі, буде зіграно ще один матч в рамках суботнього ігрового дня. Зараз момент у Павлюка. Павлюк! Проценко не зміг зупинити м'яч. М'яч слизький, дощ у нас триває. Зараз Павлюк, не проходить передача на Лугового. Сьогодні навіть Ігоря Хоменка немає, не кажучи вже про профільних воротарів. Немає того ж таки Олександра Шеріхова. Але попри це забиває все ж таки YUZHBOR в третій. І все, на цьому час вичерпано. У підсумку YUZHBOR перемагає після першої половини з рахунком 3-0. А зараз момент Шмельова, і той дубль оформлює. А зараз, щоправда, Максим Поляков організовує контратаку. Поляков у напрямку партнера. І удар відбувається, і забиває таки Поляков.
Своєї команди заробляє. Не лише рятує свою команду. Кирпань. Кирпань можна віддати на Лугового. Але Кирпань, здається, сам забиває. 5 хвилин ще залишається командам зіграти. І ось іще один гол! До завершення цього протистояння. Кандубін! Кандубін, ну справжній професор, майстер. І на цьому все. Час вичерпано, лунає фінальний свисток, отож YUZHBOR здобуває перемогу. Перемогу розгромно над Avanti з рахунком 7-1.